Привіт, друзі! Якщо вам потрібен постійний нагляд за двома точками, наприклад, вхід до будинку та під'їзд до нього, чи обов'язково встановлювати дві камери? Представляємо вам Imou Cruiser Dual два. Подвійний нагляд, подвійний контроль, подвійна безпека. Мене звати Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду. CRUISER Dual два поєднує в собі дві камери і потужний інтелект, які дозволяють не просто спостерігати, а по-справжньому захищати. Одним пристроєм ви фактично покриваєте дві різні зони. Обертовий об'єктив забезпечує панораму на триста п'ятдесят п'ять градусів по горизонталі і дев'яносто по вертикалі. Фіксований об'єктив також не обмежений тільки своїм кутом зору, оскільки конструкція пристрою дозволяє вручну повертати його в межах двісті шістдесят градусів по горизонталі і шістдесят по вертикалі. Це дає можливість підлаштувати камеру під особливості простору. Обидві камери мають п'ятимегапіксельну матрицю. Ви можете зустріти в назві цієї моделі десять мегапікселів. Виробник в цьому випадку має на увазі суму пікселів обох матриць. Роздільна здатність отриманої картинки дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять пікселів. Кут зору об'єктивів сімдесят три градуси. Завдяки поєднанню інфрачервоного підсвічування та яскравого лед прожектора CRUISER Dual два не просто бачить у темряві, він бачить у повному кольорі. Ви можете обрати нічний режим з використанням або інфрачервоного підсвічування, або прожекторів, а також смарт-режим, в якому прожектори і, відповідно, кольорове зображення вмикаються тільки при детекції руху. Окрім цього, ця модель має сигнальні прожектори синього та червоного кольору, які за бажанням також вмикаються при детекції руху і відлякують зловмисників значно краще, ніж звичайне біле світло. CRUISER Dual два оснащений imou Sense. Це власний інтелектуальний алгоритм обробки зображення, який суттєво підвищує точність та швидкість роботи камер imou. Він забезпечує надзвичайно чітке розпізнавання людей і транспортних засобів, зменшуючи кількість хибних спрацювань. Камери з imou Sense не просто фіксують події, вони аналізують ситуацію в реальному часі, розуміють контекст і реагують розумно. Також цій моделі доступний imou Algo Play – набір ШАІ функцій, які можна завантажити окремо. З ним камера здатна встановлювати віртуальні перетини зон, фіксувати порушення, підраховувати трафік і навіть слідкувати за лінзою, якщо вона закривається. Пристрій реагує швидко. Якщо щось не так, він активує сигнал тривоги, увімкне прожектор та сирену. Ви можете самостійно налаштувати звук або записати повідомлення. Камера скаже зловмиснику «попався» ще до того, як ви взагалі зрозумієте, що щось трапилось. CRUISER Dual два підтримує хмарні сервіси, має зручну функцію поділитися з користувачем, а ще вбудовану підтримку microSD карти об'ємом до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт. Обирайте, як вам зручно, і пристрій запише все, що відбулося там, де вам потрібно. Підключення максимально просте. Завантажуємо додаток imou Live, Підключаємо камеру до живлення, додаємо камеру через ку ар-код і все. Через Wi-Fi або кабель, як зручно. Камера одразу готова до роботи. CRUISER Dual два – це камера для тих, кому важливо не просто бачити, а вміти захистити. Подвійний огляд, кольорове нічне бачення, інтелектуальні алгоритми, сигналізація. Всі ці функції в одному пристрої. Для дому, під'їзду чи майстерні. Це справжній кіберохоронець, що аналізує, реагує і захищає. А замовити цю камеру та інші продукти imou ви можете на нашому сайті securua ua. Посилання буде в описі. А якщо у вас є питання, залишайте їх в коментарях. Не забувайте підписатися на наш канал і поставити лайк, якщо відео було для вас корисним. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей.